сто вісім К. І сьогодні у нас буде нова рубрика "Провірка міфів". І зараз ми будемо переходити до першого міфу. Так, і зараз ми будемо перевіряти перший міф. Так, е, перший міф є, якщо поставити якийсь диванчик чи крісло, ну, на лаву, от прямо в лаву, то я не згорю. Щось я не вірю в то. Так, давайте візьмемо такий диванчик. Чуть-чуть поближче. Чисто шпіон. Так, і зразу другий міф, що тут є якийсь куст. Отак я вже що, ще щось бачу. Ев. Опаня. Опаня. Рілі є міфчик. Так, і зараз ми будемо переходити до наступного міфу. Далі наступний міф. Якщо напроти нуль сім поставити, наприклад, якусь лампу чи факел в кут, то там буде велике світло. І зараз ми то провіримо. Це факел. Не факел. Я вже бачу якісь. І так зразу можна перейти. Йоу. І зразу так можна перейти до наступного міфу. Так, далі наступний міф. Якщо зробити з бочок якусь статую, то там буде квіти, але не знаю, іменно з яких бочок, то зараз перевіримо з двох бочок. Ну, ми погнали. Так, ну я построїв якісь фігні, наприклад. Так, лишилось нам зберегти карту. Ну, ні. Готово. Зберегти гру. І зараз ми подивимося. Так, і зараз ми то провіримо. Ну, міф розвалений. То неправда. Ю. І зараз ми будемо переходити до наступного міфу. Так, а наступний міф такий, що якщо я візьму якусь снайперку, давайте, наприклад, таку, я буду кидати гранати, там, молотові і смоки, то я буду дуже швидко стріляти. Ось.
Робить. А, і зараз ми будемо переходити до наступного міфу. Так, і знов перевіряємо міф. Тут теж сама карта, вже третій міф на одній карті. Так, якщо взяти сейф. Так, де в нас є сейф? Ну, якщо взяти сейф, стати маленьким і залізти туди, то і стрибати, то він буде літати по всій карті. Зараз ми то перевіримо. Так, ми розпочинаємо. Що? Далі можна викидувати. Тебе треба відкрити. Е. Відкрити. Кинути. Га? Якщо полетіти, то я вообще буду літати. Літаю тут на фішині. Так, і зараз ми будемо переходити до наступного міфу. Наступний міф. Якщо взяти оружие і не до кінця його перезарядити, то буде якийсь баг. Зараз подивимося. О, прикольно. Білі. І... Так, і ми підходимо до кінця того відео. Ставте лайки, підписуйтеся на канал. І всім па-па!